Як створити ефект плавного згортання і розгортання блоку змісту? Привіт, деви! Сьогодні ми поговоримо про анімоване згортання і розгортання блоків з контентом на сторінці. Приклади такого є майже в кожному інтернет-магазині на вкладці з товаром або продуктом. Для цього ми використаємо вбудовані можливості H T M L тегу details та довершимо це можливостями сучасних браузерних АПІ, а саме ResizeObserver A P I. Для цього я підготував частину картки товару з його описом та характеристиками. Будемо робити максимально універсальне рішення, яке можна використовувати де завгодно. Для початку покажу вам приклад того, як це виглядає на реальному магаз-, інтернет-магазині. Вкладка товару. Різні додаткові дані про цей товар, вони знаходяться в таких от блоках, які відкриваються, закриваються по кліку. Працювати ми будемо сьогодні з такою тестовою сторінкою. Фінальний результат буде схожим. Тобто по кліку на іконки у нас згортається, розгортається контент з блоком з красивою анімацією. У нас є H T M L-шаблон, стилі, в яких у нас анімація, в тому числі іконок. Сьогодні ми будемо писати тільки JavaScript код, тому перейдемо до нього. Дану реалізацію ми виконуємо за допомогою класу, тому спочатку об'явимо наш клас. Наш клас буде мати в собі два методи. Перший, який буде відповідати за враховування висоти відкритого і закритого блоку details, і другий, який буде за наш ResizeObserver. В конструкторі нашого класу у нас буде тільки одна властивість, це, власне, наш елемент detail, кожен елемент, для якого ми будемо викликати наш код. Тепер перейдемо до нашого методу, який відповідає за калькуляцію його висоти. Він приймає в себе два аргументи. Перший – це, власне, наш елемент details, і другий – це його стан, відкритий чи закритий. У H T M L тега details є атрибут open, який додається тоді, коли він відкритий, і прибирається тоді, коли він закритий. Сьогодні ми будемо це використовувати. Пропишемо зразу цей атрибут, той, який ми передамо в даний метод. Далі нам необхідно отримати розміри нашого елементу. Для цього ми використаємо метод getBoundClientRect. Далі нам необхідно буде кудись записати ці дані. Для цього ми використаємо data-атрибути. А саме назвемо його width. Тобто в H T M L він буде виглядати як data width.
І далі ми будемо працювати з C S S змінними. У нас в нашому C S S-коді є дві змінних: details – висота, змінна collapsed, і коли він відкритий, змінна expanded. В них ми, власне, і покладемо наші дані. Залежно від того, який у нас буде аргумент, тут open буде false чи true, ми відповідно задаємо висоту expanded і висоту collapsed. Тут маленька помилка, виправляємо її. Ось. Ці змінні у нас будуть додані на сторінку, і після цього ми зможемо використовувати їх в себе в C S S-коді. Тепер перейдемо безпосередньо до нашого ResizeObserver. Даний метод не приймає у нас ніяких аргументів. Першим чином ми повинні створити новий інстанс нашого обзервера. Він приймає в себе функцію callback, яка в свою чергу приймає в себе масив, власне, елементів, на яких відбувається resize. Але нам потрібно тільки один, тому ми можемо зразу його тут і взяти. Об'єкт entry, він у нас описує елемент, на якому у нас настає resize, і саму цю подію. Далі ми отримаємо ту ширину, яку ми задали в методі setDetailsExpandedCollapsedHeight. Ось, вона нам потрібна буде в наступній умові. При першому виклику у нас немає ще цієї змінної width, тому ми попадаємо в цю умову і після цього задаємо висоту для блоку details у відкритому та закритому стані. Викликаємо наш метод setDetailsExpandedCollapsedHeight і передаємо йому наш елемент details. Після чого викликаємо його повторно, але в цей раз, крім власне елементу details, передаємо йому другий параметр open, він у нас буде true. Тобто в першому випадку ми подивимося, задамо висоту для закритого блоку details, у другому для відкритого. І в кінці не забуваємо задати даному елементу detail атрибут open false. Тобто він у нас закритий. Ми написали наш клас. Тепер нам необхідно отримати всі елементи details, які є у нас на сторінці. Верніше, нам треба не забути тут ще, власне, повісити для кожного методу details наш observer. І передаємо йому наш елемент details. Ось. Тепер переходимо до використання. Для початку нам необхідно отримати всі елементи details, які у нас є. Для цього використаємо query selector all.
І в якості селектора у нас буде просто назва тегу. Далі ми отримуємо масивоподібну колекцію елементів, тому можемо використати for each для того, щоб перебрати їх всіх, зробити з ними необхідні нам дії. Для кожного нашого елементу ми створюємо новий інстанс нашого класу і передаємо в нього наш елемент details. Після чого викликаємо метод нашого класу addResizeObserver. Також треба не забути задати у нас висоту в якихось е, одиницях виміру. Тобто в даному випадку ми використовуємо пікселі, тому тут має бути вказано, що це у нас в пікселях. На даний момент у нас щось не працює, подивимося, що у нас могло, могло піти не так. Ось опечатка в цьому слові, тут де ми задаємо data-атрибут width. Перевіримо наш код. Так, тепер все працює коректно. Ми бачимо, у нас блоки details відкриваються з красивою анімацією, згортаються з красивою анімацією. На цьому все. Сподіваюсь, було корисно та не нудно. Напишіть у коментарях, які б теми ви хотіли, щоб ми розглянули наступними, а ще поділіться враженнями під відео, щоб ми знали, що можна покращити. До зустрічі!